Дай Боже мирного і світлого і натхненного дня четверга. Ми нарешті з дітьми подолали легендарний перевал Ужоцький чи Ужанський, по-різному кажуть. І спустилися навіть вже трошки в долину, аби перекусити, поїсти. І тут нас вітає легендарна річка Стрий. Тихенька, спокійна. І сьогодні навчають нас діти. То такий класний урок від них, як можна зациклитися на чомусь одному. Вони спочатку собі придумали, що вони хочуть їсти морозиво. Ми пішли, відвідали дуже гарну церкву, якій біля 300 з чимось років. І вони були самі вражені і від церкви, і від підходу до церкви, і всім. І потім я питаюся: ну що, як у вас враження від церкви? А вони такі: морозиво, ми хочемо морозиво, морозиво. І так, що треба було їх зупинити. Так, стоп, стоп, товариство, буде покарання без морозива, якщо ви не виразите свою думку, так? Якщо ви не переключитеся. Ну, легко, якось тяжко, легко, тяжко переключилися. Потім вже їдемо перед перевалом, такий гарний перевал, такі краєвиди, такі просто захоплюючі уривки краси Карпат. А вони: я хочу їсти. Коли будемо їсти? А коли ми зупинимося? Я голодний, а що є їсти? І весь час така серенада. Ну, добре, діти, дивіться, як гарно якийсь смерековий ліс, а там сосни, а там берези, а там як розпускають, а там цвіте. А їжа коли буде? <laughs> І треба було знову їх переключати, зупиніться, наберіться терпіння, ще трошки, півгодинки, ми зупиняємося. І це таке для нас, ну, чудове просто нагадування, як діти можуть зациклитися і як їм дуже тяжко зосередитися на чомусь одному, на чомусь тепер, на чомусь зараз, а не на їжі десь колись. І перше ми вже сіли, <laughs> і Анна Марія така: нарешті я харчуюся. <laughs> Це так мені сподобалося. Нарешті я харчуюся. Дитина з голодного краю ніколи їжі не бачила. Ну і тепер уже вони починають обговорювати, що бачили, що чули, як почувалися. І це для нас, ну, супер нагадування, брати і сестри, що коли ми дозволяємо собі зациклюватися і не бути у тут і тепер, не перебувати у моменті зараз, але ми вже стрибаємо, а коли там уже це, а коли ось це, то це показує, що ми діти. У плані розвитку, у плані праці над собою, у плані зросту, ми повертаємося у свою дитячість. Оце я хочу. І для мене оце я хочу важливіше, ніж оце, що зараз є. І тому будьте обережні, бо ось таке незріле зациклення, яке ми не сконтролюємо або не контролюємо, нас обкрадає. Бо замість того, щоб ми справді тішилися і справді могли бути тут і тепер, особливо тоді, коли воно таке гарне, коли воно таке захоплююче, таке потішне, то ми можемо зациклитися у якихось наших хотюнчиках. Ми можемо зациклитися просто в тому, що нам хочеться тепер не оцього, а нам хочеться, не знаю, ковбаси і хліба із часниковим соусом. Тому досліджуйте, перевіряйте зацикленість. Якщо вона вами керує, а не ви нею, значить вона вас повертає і ваші похоті занадто у ваше дитинство. Робить із вас дітей незрілих. Якщо вона приходить, зацикленість, але ви її ловите, берете над нею контроль, то вітаю вас, це вже попахує якоюсь зрілістю. Також сьогодні оголошуємо збір, особливий збір для одного мого друга із бригади дронів, чи дронщиків, або літунів, як вони кажуть. Дуже просили, срочно їм треба додатковий комплект батарей, таких потужних, більш навіть, ніж є на устаткуванні стандартні, для цих машинок. Ми вже допомагали декілька разів їм купувати різні запчастини на них. Ці машинки, якими вони возять військовим провіант, такі чотирьохколісні на пультах, а звідти вивозять із нуля поранених. Поранених найчастіше, і може і навіть одного, і навіть двох поранених зараз вивезти, але бракує їм батарей. Бо вони мають вже декілька комплектів, але ще один треба, аби не чекати занадто довго до перезарядки, тим більше в їхніх умовах. Тому срочно їм треба 20 тисяч гривень. То посилання на картки Владислава, цього воїна, нашого друга, будуть внизу в описі під відео. То сміливо можна йому довіряти, людина перевірена. І збираємо для того, аби справді на таку чудову справу, на додаткові батареї для цього, я не пам'ятаю, як вони називають, чи багі, чи на цю машинку чотирьохколісну, аби вона якомога більше життів врятувала і якомога хороших, більшу кількість припасів доставила до військових. Будьте благословенні, не зациклюємося. Якщо момент ось такий або подібний, то перебуваймо у ньому, а не десь колись у чомусь, що нас лише буде чекати. Всьому свій час. Майтеся файно. Мир вам!